Всім привіт! 18 червня, 24 рік. Ми трошки підполюємо малину. От бачите, ця половина то вже вважається сполота. Таку як траву лишаємо, нічого страшного, малина її переросте. А от такі во всякі осет, бодяк, кропива, золотарник, липчиця. Таке ми спробуємо. Полин, Чорнобиль. Оце ми виполюємо таку штуку. Вот. Малина вже під цвітом. Вона вже була цвіла, але ми їй дали трошки їсти, бо вона була маленька. І там на низу є желепохи. А вже як там далі буде. Ну, нема чим особливо хвалитися. Бачив людей такі чистюні радочки вичищені. Ну, я посчитав, що нерентабельно наймати людей, полоти. Вот. Проблема з людськими. Ну, проблема, що мало людей, проблема <laughs> нема грошей, от, нема госей, як колись мої хлопці казали. Так що виходимо з положення так, як є, помаленьку полем. От бачите, які красавці. То в мій ріст кропива, осет, оце ще не сполоті радки. От, а в цю сторону рухаємося. От така красота. Все, бувайте здоровенькі, буду працювати.